Слава Богу, брати та сестри. Останній раз, як я був у вас, я пам'ятаю, ви допомагали нам обрати ім'я для нашого сина. Дякую, з ім'ям все добре. Ми назвали сина Тімі, йому 5 місяців. На жаль, сьогодні він трошки прихворів вдома з дружиною. Вони підтримують нас так. Дякую вам, церква, за благословіння. І я радий бути з вами. Слава Ісусу Христу! Я би хотів сьогодні залишити декілька думок коротких в важливій темі приклад святості Христа. Хотів би читати слово, перший лист апостола Петра, перший розділ з 15 тексту. Але за прикладом святого, що покликав вас, будьте й самі святі у всім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, <clears throat> судить за вчинок, то в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання. І знаєте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був ще перед закладенням світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив, дав славу йому, щоб була віра і надія ваша на Бога. Звичайно, легко мені видається проповідувати про святість серед таких святих людей. В церкві всі ми святі, і в церкві святим бути легко. Але апостол закликає нас кожен день в всіх вчинках, в поводженні будьте святі. Я пригадав одну історію. Написано є за Єлисея. Жінка казала чоловіку своєму, цей чоловік, який проходить повз нас, а він святий, пам'ятаєте? Я думаю, як легко таким святим бути, коли ти повз когось тільки проходиш. В церкві прийшов біля брата, біля сестри, слава Богу, сказав, посміхнувся. А якщо й не посміхнувся, це ще додає святості, бо ж святі вони не всміхаються. Який ти святий, якщо ти посміхнувся? Ну, де ви таких святих бачили? Слава Господу. Інколи ми так думаємо.
Але коли я чую в проповідях, браття користують цей текст, от як він ішов, що поруч нього люди дивились і казали, оце святий, от ходить гарно. Та це не складно. Текст Писання пояснює нам, що Єлисей заходив до них на обід, сидів з ними за столом. І коли ти ближче до людини, дотичний, спілкуєшся, обід розділяєш, а особливо на роботі, тоді вже святість видніша, ясніша. Коли повз проходиш когось, не помічаючи потреб, коли життя вас з людьми не поєднує в тих чи інших ситуаціях, це легко. Складніше, коли в всіх поводженнях, кожен день, на роботі, на навчанні, в біді, в горі, проявляти святість. Звичайно, щоб рівнятись, потрібно знати на кого і знати правильно. Я пам'ятаю, колись дуже посміялись ми з моїми друзями з одних молодих, впевнених в собі хлопців. Приїхав до них єпископ не один в церкву, і вони зробили фото з ними, написали «Стремлюсь быть, как они». Поставили. Я собі думав, в принципі, непогано. Можливо, хлопці курити перестануть. Я собі так думав, направду кажу. Стали біля єпископа, він не курить, вони перестануть. Бо я хочу рівнятись. І думають, якщо я біля єпископа сфотографувався, уже і я святий. Бажання бути схожим хороше. І, звичайно, коли ми кажемо про приклад Бога, який він? Пророк Ісая бачив святість Бога. Пам'ятаєте цей випадок? Написано, року смерті царя Озії бачив я Господа, який на престолі, високий, піднесений. Чому саме Ісая говорить про смерть царя? Що це за цар був? Він царював 52 роки. Царство при ньому було міцне. Бог благословляв його. Але одного дня він загордів.
Одного дня він захотів піти і виконувати священнодії. Його зупиняли люди, але він не спинявся. Бог поразив його. Знаєте, що важливо в святості Бога пам'ятати завжди? Він завжди на троні. Слава Ісусу! Святий Бог контролює усе. Трон і правління Бога ніхто ніколи не відмінить. Він там, він все ще там. І все в його владі. Навколо серафими, ангели, могутні, могутні, могутні вигуки: святий, святий, святий. Такий наш Бог. Незважаючи на те, що цар Озія дозволяє собі беззаконні, непотрібні речі. Люди могли дивитись на нього і казати, стільки років гарної служби, стільки років відносин з Богом, що з тобою сталося, де твій розум? Якось все пішло донизу, Господь являється Ісаї і каже, но, я все одно тут, я на троні, святість моя, моя слава, вона наповнює весь храм, всю землю, тому що я пильную над цим. Пам'ятаєте, випадків таких багато ми знаходимо в Писанні, коли, здавалося, десь Бог забув про святість, десь Бог не пильнує, щоб оце все відділення від світського присутнє було. Коли Оза доторкнувся, ковчег хилився, теж являється святість Бога, велика святість Бога, він падає мертвий. Бог втрутився, тому що не дозволено було не тільки, скажімо, доторкнутися, не можна було йому глянути всередину до нього, не можна було його вести. І Бог каже, ви порушуєте те, що я не дозволяю, я не дозволяю вам так себе вести. Такий святий Бог, правда, стає трохи страшно. Інколи ми дивимося, як люди дозволяють собі вигукувати різні речі, Дух Святий, ми тобі наказуємо, Бог, піди в села, в міста, до моїх сусідів. І знаєте, іноді виглядає, що ми з Богом десь на ти. Ми вказуємо Богу, помагаємо Богу, керуємо Богом. Ні. Такого ніколи не буде. Трон його святий, ось він. Слави своєї нікому не віддасть. Проти свого слова ніколи не піде.
Такий святий Бог. Але який приклад Він для нас залишив, щоб ми були святі? Який приклад найголовніший? В Ісусі Христі. Його життя – це яскравий приклад святості. Ви знаєте, мені так сподобався вислів одного богослова. Він каже, святість Христа – це не лише життя без гріха. Святість Христа – це не лише життя без гріха, а це постійний пошук волі Бога і бажання догодити Йому у всьому. Багато текстів про це ми знаходимо в священних писаннях. Я прийшов виконати волю не свою, а того, хто післав мене. Ми так часто, говорячи про святість, зупиняємося на зовнішніх речах. І це велика трагедія, коли люди мають тільки зовнішню святість. Знаєте, до чого це призводить? Одного разу притягують жінку, взяту в перелюбі фарисеї, до Ісуса Христа. Я не раз собі думаю, яке щастя для неї, що саме до Ісуса Христа її привели. Це її шанс один єдиний, що вона біля Христа. У мене запитання, з якого такого часу ці фарисеї в службу спеціально вступили досліджувати, шукати, знаходити на гарячому. Це інше питання, але подумайте, чи не іншими речами повинні були вони займатися? І що вимагають вони? Ісус, давай поб'ємо її камінням, давай це зробимо. І святий, безгрішний каже, хто з вас без гріха? Кидайте камінь. Хто мав там право взяти камінь і кинути в неї? Один, хто це був? Ісус Христос. Але так як ми говоримо про те, що святість Христа – це не лише життя без гріха, але й бажання виконувати волю Отця. Ісус приходить в світ, щоб спасати людей. І ця грішниця, вона одна із них. І прояв Ісуса там, прояв характера Бога, він дає їй шанс, щоб її змінити. Друзі, ми повинні вчитися цьому у Христа. Не бути жорстокими. Апостол Петро писав, ми читали. Приклад від святого і далі любов, любити людей.
Якщо ми лише не маємо гріха, скажімо, блуд, нечистота, вбивство і так далі, і не маємо любові до Бога, ми стаємо жорстокими фарисеями. Ми в церкві починаємо осуджувати тих, які не виглядають так, як ми, які не виглядають святими, в нас своя уява про святість. І одна місія таких людей: ти постиш, а я два рази, а ти Біблію почитав, а ти знаєш, що значить трійця, а ти не знаєш, сядь там ззаду. Це все хороші речі, які потрібно знати. Але найбільше ми повинні, шукаючи святість, коли Сперджен сказав, святість – це не є шлях до Христа. Запам'ятаємо це. Христос є шлях до святості. Тільки любов до Христа народжує в нас справжню святість. Не обмеження всіх людей, тільки обмеження, тільки обмеження. І люди зітхають від того. Христос каже, тягарі такі поклали на людей, що вони бідаки йти не можуть. І тільки одні проповіді нагрузити, нагрузити, нагрузити. Ця кафедра призначена для того, щоб проповідувати святість Бога, але проповідати її з правильної сторони. В мене і вас ніколи не було і не буде шансу попасти в небеса, якби не Христос, який дав нам цю святість. Звичайно, знайомство з Богом, коли ми занурюємося в Нього, в Його святість, вивчаємо характер. Я не кажу, що ми будемо останніми грішниками, які будемо дозволяти собі все. Ми будемо боятися гріха, як вогню. Але ми будемо любити людей. Я не знаю цієї історії жінки, чому так сталося печально в її житті. Но Христос, той, хто має право взяти, кинути каміння, сидить і мовчить, тому що Він любить і Він прийшов спасти. Легше всього, друзі мої, вбити, легше всього вилучити, легше всього і так далі. Спасти людину. Ось це ціль і прихід Ісуса Христа в цей світ, щоб дати шанс, дати спасіння. Чи є ми такі? Чи можемо ми брати приклад, інколи ми хочемо лише зовнішню сторону так поправити і сказати, глянь, який я святий, діла свої покажи. Чи схожі вони, як діла, які в Ісуса Христа, який любив людей, любив людей. Він не грішив, він не йшов на компроміси, але те, що рухало ним, любов до Бога, вивчення Бога. Я закликаю вчитися нам цьому, читати Писання, вивчати Бога, знати Його характер. Коли ми говоримо за Мойсея, як він знав Бога? Коли Бог казав йому навіть, відійди в сторону, я їх в одну мить всіх знищу.
Він дбав не за себе. Казав: о Боже, да, давай, давай уже цей святий народ від мене, хай піде, безгрішних. Нехай люди всі побачать, що я тут. Він каже: Боже, ні. А що люди скажуть? Він дбає про святість Бога, про авторитет Бога. Боже, помилуй їх. Боже, прости їх. О, як добре, коли серце служителя саме таке. Боже, помилуй мене і помилуй людей. Боже, дай прощення. Це святість. Звичайно, друзі мої, я хочу підкреслити, я не проповідую сьогодні таку благодать, все дозволено, обмежень немає. Хочеш – роби, не хочеш – роби, як хочеш. Ні. При вивченні глибокому Бога ми пізнаємо багато всього, що бридко для Бога, і ми його не робимо. І не робимо не через те, що ой, як це зроблю, в пекло Бог мене відправить. Я це не роблю, тому що я люблю настільки Бога. Я настільки поважаю Його, що я не можу собі це дозволити і не хочу. Це рівень святості. Нехай вас Бог благословить, друзі мої. Я ще раз повторю ці речі. Легко бути святим, коли ти повз людей проходиш. Легко. Коли ти їм не служиш, коли ти від них не чуєш. Колись один служитель казав, та пасторство – це добре, якби ж не люди. Бо люди бувають різні. Бувають складні, бувають вредні, бувають їм все щось не подобається. Так і ми часом буваємо. Ми маємо пам'ятати, що навіть незважаючи на ці обставини, ми повинні любити людей, як любив Ісус Христос. Вчитися в Нього, вклонятися Йому, вихваляти Його і знати, що вхід в Царство Небесне тільки через ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені. Амінь.